Новий законопроект дещо відрізняється від попереднього, діючого. Згідно нововведень, вибори мерів великих міст проходитимуть у два тури.
Тепер мерів е, міст, які мають населення більше дев'яноста тисяч, е, їх, можливо, будуть обирати в два тури. Якщо за перший тур жоден з кандидатів не набрав п'ятдесят плюс один відсоток, то є другий тур.
Молодим партіям новий законопроект може створити проблеми, зазначає один з експертів Андрій Шакета. Через високий бар'єр для партій яскравий кандидат не завжди зможе прийти до влади.
Формуючи список кандидатів, вони не будуть знати, не, не зможуть спрогнозувати, хто буде їх представляти в раді там обласного чи міського чи районного рівня.
Окрім можливого проведення двох турів у великих містах, представник Комітету виборців України в Закарпатській області Дмитро Тужанський наголошує на інших відмінностях в законі. Виборці голосуватимуть за відкритими списками. В кожному окрузі партія зможе висунути не більше двох кандидатів.
Якщо кандидат на певному округу, скажімо, на виборах в міську або обласну раду переміг, він набрав там, може, хай дев'яносто дев'ять відсотків голосів, але у підсумку його партія, яка його висунула, не набрала п'яти або, відповідно, блок семи відсотків, то цей кандидат не проходить, він не стає депутатом.
Явку виборців менше п'ятдесят відсотків прогнозує політолог Віктор Пащенко. Зауважує, новий законопроект прогресивний, але складний для виборців.
Оскільки ми маємо постійно новий закон, постійно нові правила гри, в цьому виборець абсолютно не може розібратись. Це цікаво, знову ж таки, тим, хто грається в політику, хто пише ці закони.
Чи вплине новий законопроект про місцеві вибори на явку виборців та можливий підкуп голосів, думки закарпатських експертів різняться. Самі виборці розібратись у особливостях нововведень не встигнуть, тому експерти передбачають велику кількість зіпсованих бюлетенів.